Всім привіт, це Гаврищак, YouTube ресурс Футбол24. Ставимо лайк, підписку і потім коментар. Зрозуміло, що просувати україномовний контент і не тільки цікавий контент. І сьогодні ми оповідаємо те, що трапилося напередодні, а напередодні грали свої матчі українські легіонери. В черговому турі АПЛ лондонський Арсенал грав проти ліверпульського Евертона. І, як відомо, у складі був Олександр Зінченко. І перед тим, як стартувати та описувати поєдинок, виведу цитату Мікеля Артети, головного тренера лондонців, що він сказав про Олександра Зінченка. Саме тому ми привезли його сюди. Він приносить щось інше в команду. Його менталітет і здатність робити певні речі дозволяють нам бути непередбачуваними і створювати багато загроз щоразу, коли ми володіємо м'ячем. І так, Тарас, скажи мені, будь ласка, як ти оцінюєш дії Олександра Зінченка у черговому матчі, розгромному проти Евертона?
Власне, це можна описати одним словом – лідер. Тобто до 39-ї хвилини на полі було набагато кращий вигляд мав Евертон і гостріші моменти, і вони на контратаках і користалися привозами гравців Арсенала, і на контратаках розривали. А в Арсенала був тільки один момент зі стандарту, коли Зінченко класно викотив на Жоржиньо, і той трошки не влучив. І на 39-й хвилині сталося просто те, що тактичні аналітики в Англії взагалі описують як прояв магії, магії українця. Зінченко спочатку він накрутив трьох захисників, опорників і нападника, точніше буде сказано, в центрі поля, створив можливості для хаосу такого в захисних рядах Евертона, тому що це була дуже злагоджена оборона. Вона і в 90 хвилин в дебютному матчі Дайча, коли Евертон переміг 1-0, і 40 хвилин на Емірейтс, вони просто нічого не дозволяли Арсеналу. Але тут Зінченко бере на себе гру, він користається тим, що зміщується в зону правого інсайда на півфланг Габріель Мартінеллі, з тим, що Мартін Едегор відкривається в позиції такого фальшивого нападника в центрі. Тобто йде розрив позицій, і захисники, півзахисники Евертона не розуміють, кого їм крити. Створюється ця більшість, чи не вперше створюється в цьому матчі більшість для Арсенала в атаці, тому що зазвичай знову працювали оці двієчки подвоєння проти флангових гравців, коли Миколенко з Макнілом діють проти Сака і просто ніяких шансів не дозволяють створити. А тут вдалося розірвати цей порочне коло і вдалося нарешті Арсеналу створити більшість. В Зінченка були просто 4 напрямки для передачі. Це була абсолютно унікальна історія для цього матчу в Оце в першому таймі. І що він робить? Він, в принципі, легшої такої передачі, от, напевно, з 9 з 10 футболістів українських, вони би віддали просто на Едегора, тому що там легша лінія пасу, і ти не боїшся, що ти можеш через віддати прямо, а там Ідріса Гує підставить ногу і перерве цей пас. Він робить найбільш загострюючий, найбільш важкий пас, і це прекрасно проходить, і Сака вдається надурити Миколенка вперше в цьому матчі і забити з неробочої ноги, просто як кілер фінішувати. І це був якийсь такий рідкісний момент, коли Сака вдавалося на півфланг зміститися, тому що в матчах і з Сіті, і з Евертоном, коли Арсеналу не вистачало гостроти і не було результату, там Букайо грав дуже широко, і це його просто до лицевої лінії виводили захисники, і в Арсенала не було гостроти від найкращого, найкреативнішого футболіста команди. А тут все співпало, просто це прояв футбольної магії і лідерські якості Зінченка, який як плеймейкер, який як десятка, як диригент, генерал гри, він просто організував цей момент.
І мене здивувало, знаєш, що зачіпляюся за твої слова, здивувало, що ти кажеш, український саме футболіст 9 з 10 не віддали б такого пасу. Чому саме український? Недооцінюєш наших футболістів? Є ще Руслан Маліновський, який також напередодні грав, і ми це опишемо.
Тому що українські футболісти, в принципі, якщо ми винесемо десь з дужки Зінченка, Маліновського, навіть того ж Мудрика в його кращих кондиціях, гравців Шахтаря, Циганкова, тобто такі зараз покоління трошки сміливіших гравців виросло, але все ж таки вони частіше віддають перевагу простим рішенням. І, власне, Зінченку закидали це, що в Манчестер Сіті він дуже просто грав, він дуже надійно, дуже стерильно віддавав ці передачки на ближнього. Він не загострив, він боявся набрати на себе. А тут йому дозволили вирости в такого монстра ментального і креативного монстра середини поля. От перед сезоном Гаррі Невіл, провідний експерт англійського телебачення, легенда Манчестер Юнайтед, він казав, що Зінченко, за кого Арсенал взагалі вивалив такі шалені гроші, понад 30 мільйонів фунтів, він навіть не лідер, він не зможе в кризові моменти сезону повести Арсенал за собою. І що ми бачимо зараз? І фанати Арсенала чи сторонні спостерігачі пригадують фразу Гаррі Невіла і докоряють йому тому, що як він глибоко помилявся, тому що якраз це лідер, і якраз в моменти кризові Арсенала він повів за собою. Ми бачимо гол за Астон Віллою. Зараз це був гольовий пас перед гольовий матч з Евертоном.
І плюс він ще розігнав ще одну гольову атаку. І, в принципі, якби не було цієї дії Зінченка спочатку з обведенням трьох опонентів, то просто що він ще й дриблінг такий вмикає, який теж не часто побачиш від наших футболістів, настільки сміливий дриблінг в топ-чемпіонатах. І потім він розкриває оборону з такими небанальними передачами, як і в епізоді з Нкетією, коли він передгольовий пас віддав. Тобто це щось така, ну, абсолютно вражаюча історія для українського футболу.
Кажи відверто, коли підписував лондонський Арсенал українського захисника з Манчестер Сіті, чи ти вірив, що він стане лідером?
Звичайно, нам, журналістам, доводиться більш скептиками бути і завжди критично оцінювати можливості будь-яких футболістів, не тільки наших, і особливо тих, за яких великі суми платяться, які часто просто це англійський ринок, він трошки надмухує цю бульбашку, і вона не завжди відповідає суті. Але от в контексті з Зінченком хотілося, от внутрішньо було таке сподівання, що він вийде на цей рівень, тому що, в принципі, саме хід поставити Олександра на позицію такого фальшивого лівого захисника, який, по суті, весь час грає в центрі і створює додаткову одиницю в півзахисті, належав не навіть Гвардіолі, а Мікелу Артеті в Манчестер Сіті, коли той ще працював асистентом каталонця. І цей момент свідчив про те, що Артета знає, як його використовувати, знає, як із нього витягнути ще більше, і, в принципі, була така сподівання на це, що так станеться. Але, звичайно, все залежало від Зінченка і тобто, якщо б він сам себе не видобував оці резерви і не ставав кращим, як людина, яка, я переконаний, він сам говорив, що він із дружиною дуже багато розмовляє про тактичні нюанси, про свої помилки, передивляється матчі, робить дуже багато аналітики на свої гри, і це йому просто дуже допомагає. Це, в принципі, такий він би міг би зараз, от в збірної України, по суті, не буде тренера на першій матчі, там, ну, Ротань тимчасовий такий, але, по суті, він міг би на пару з Маліновським, який теж такого плану гравець, який дуже багато думає, дуже конспектує якісь різні речі, дуже таку тренерську роботу, по суті, проводить і над собою, і над суперниками, і над своєю командою. Вони могли би собі так покерувати навіть на полі, як такі граючі тренери.
Окей, з Зінченком розібралися, переходимо до наступного гравця, який також брав участь у цьому поєдинку, також українця, йдеться про Миколенка. І от що написали в колонці на Фанкасті видання про гру нашого захисника. Невдаха із зарплатою 58 тисяч фунтів стерлінгів на тиждень був обіграний опонентами колосальні 10 разів в останніх трьох іграх. 4 рази у матчі з Арсеналом, 3 з Ліверпулем та ще 3 із Лідсом у суботу.
Більше того, за 23 матчі в чемпіонаті цього сезону український лівий захисник програв 53% дуелей разом узятих, не реалізував 55% спроб дриблінгу і в середньому робив лише 26 точних передач за гру. Що говорить про те, що цей невдаха може вважатися тим, хто несе відповідальність за погану гру Евертона в обороні. Чи погоджуєшся, Тарас, ти з цими тезами та цифрами, які були озвучені на фанкасті?
Так, це був такий період, якраз тільки Дайч прийшов, і перші три матчі дійсно була дуже дивовижна така провальна статистика Миколенка по тому, як скільки його обходили на дриблінгу суперники, тобто 4 рази за матч, 3 і 3, і навіть це гравці Лідса тричі його обігрували. Для крайнього захисника це дуже погано. І, власне, з іншого боку, що там англійські журналісти десь розганяють, накидають на вентилятор за те, що він там невдаха, там за 3 мільйони фунтів зарплатою він мав би набагато більше приносити і атаці, і обороні. Дивимося просто останні два матчі його, це вже після тої критики. Він дуже поправив свою гру, його жодного разу якраз не пройшли, і, власне, він як з Букайо Сака просто ховав його до кишені 39 хвилин, поки Зінченко не створив передумови для того, щоб цей хаос розламав оборону Евертона. І більше разів навіть Миколенко обігрував Саку до 39-ї хвилини, ніж було навпаки. Він вигравав всю боротьбу, всі єдиноборства. Букайо психував, він вже там і буцав м'яч об голову лежачого українця. Ну, я так сподіваюся, не нароком, звичайно, він це робив. І це показувало, що, в принципі, Миколенко дуже такий, от він вмикає на фоні цієї всієї критики, він вмикає характер бійця, і він готовий битися за своє місце. Тобто ця огульна критика, вона стосується не тільки там фанкасту, він багато, і Ліверпул Ехо журналісти, вони висловлювали претензії, вони закликали довірити місце в основі Рубену Вінагри, чи там Нільса Нкунку згадували, ну це взагалі там гравець, який, не знаю, чи він <laughs> рівня АПЛ, все-таки Миколенко тримає марку, тримає якийсь рівень тої ж виграної боротьби. І зараз ще також йдуть чутки про те, що захисник Атлетіко, який грає в оренді за Ноттінгем Форест, Ренан Лоді, може посісти місце Миколенка на лівому фланзі. Це гравець, от власне порівнює, що от Миколенко чомусь він замало надійний в обороні, а от в атаці він не дуже гострий. А от, наприклад, Лоді, він навпаки, він там і ключові передачі роздає, удари, він більш залучений до цієї атакувальної гри, і начебто він стане кращою альтернативою Миколенко. Насправді, Віталій провів дуже достойні матчі, він мав робити асист за Астон Віллою, там просто Онана не реалізував супермомент. Він був одним з найкращим там після Макніла і Івобі, я вважаю, навіть в вчорашньому матчі, попри той один момент, де він загубив дійсно Сака, але там всі гравці Евертона, всі і опорники, і захисники, всі погубилися. Тобто це не тільки індивідуальна помилка там Миколенка, це не так, як Гує віддав просто пас, віддав м'яч Сака, і той вивів майже сам на сам фактично на Мартінеллі. Це не було таких от кардинально жахливих привозів, це був такий хіба наслідок командної розгубленості. І Миколенко зіграв насправді достойно, і серед захисників в нього найкращі оцінки і найкраща статистика, і він найбільше боротьби взагалі в цьому матчі виграв серед всіх футболістів на полі. Найчастіше він відбирав м'яч, тобто в нього було 3 спроби відбору, і він всі 3 спроби були вдалі. А якщо ми врахуємо про те, що він ці спроби робив проти Букая Сака, а це зараз, ну, насправді всі відзначають, що він демонструє світовий рівень гри флангового гравця, вінгера, то самі плюси, єдине, що просто <laughs> Миколенку вчора не пощастило з командою.
Ну так, і здається, що лише одному українцю поталанило з командою, який грає в АПЛ, йдеться про Олександра Зінченка, бо Михайла Мудрика точно не виходить в Челсі і не виходить через те, що не грає команда Поттера. Аналогічна ситуація і ще одним <laughs> українцем, де ти згадуєш про Миколенком, де і відставка Лемпарда начебто нічого не змінила, і команда не починає грати краще. Так от, з українцями в АПЛ завершуємо, розпочинаємо, скажімо так, новий блок. Це вчорашній виліт Марселя, просто сенсаційний, із Кубка Франції. В чвертьфіналі вони програли по пенальті. І попри це Маліновський міг відзначитися, і в нього було досить багато хороших нагод, але не фартануло, скажімо відверто. Як ти оцінюєш гру Маліновського?
Два різні тайми він провів. По суті, от перший тайм реально він мав і шедевральний асист там, поцупив партнер, який трошки випередив події і заліз в офсайд. Тому що він там теж лінія передачі, вона от така не банальна, розрізна була, а вона по діагоналі, такій по траєкторії низом покотив. Ну просто це дуже красиво виглядало, і він міг би от, там посперечатися з Зінченком за той рівень гостроти і магії на полі. Але що в мінус можна закинути Маліновському, те, що він, в принципі, запоров два моменти зі штрафного, йому виводили на чисті ударні позиції, він не зміг прошити воротаря, не зміг влучити і забити. І мав би він хоча б один з тих моментів реалізовувати. Був ще момент, коли він з флангу, зі штрафного дуже класно крутив в поперечину, майже забив, це теж міг бути шедевральний момент. Тобто був такий момент, де от такої дещиці, як Не вистачило Евертону там дотягнути до, наприклад, до кінця першого тайму, було б 0-0, я думаю, зовсім інша б гра була і точно б не було розгрому. І тут теж Маліновському той дещиці не вистачило, щоб, в принципі, піти з поля і з голом, і з асистом, і точно би вже з перемогою. Ну, а далі там клуб другого французького дивізіону забив свої голи, і в другому таймі вже рівень і гостроти, і інтенсивності від Маліновського спав. Він не, в принципі, і в Аталанті не завжди витримував цей такий суперінтенсивний футбол, а в Франції тим паче дуже атлетичні команди, ну, бігати там вміють, боротися і так далі, змушують багато сил витрачати, тому на 68-й хвилині Тудор його замінив. І такий присмак розчарування, але, в принципі, ну, сенсація не сенсація, все-таки це як середняк другого дивізіону Франції. В кубку цієї країни бувають історії, де попелюшки просто з аматорського футболу вибивають суперграндів на ранніх стадіях, і це така казка, яка постійно триває і прикрашає ці кубкові турніри. Тому, в принципі, Марсель ще так не супер зганьбився, ну просто їм не пощастило, там же в серії пенальті. Все-таки вони на другому таймі от і пенальті не реалізували, а на останніх хвилинах це таки вже 90 плюс 6, здається, вони витягнули лотерею, квиток в лотерею після матчу пенальті, і вже там знову поступилися, ну, але могли би зачепитися за результат все ще.
І, до речі, про темп Ліги 1 розповідав на одній з післяматчевих прес-конференцій Ігор Тудор і казав наступне, що так, атлетично, можливо, і не готовий на 100% поєдинку Маліновський, бо темп у французькій лізі швидший і вона фізичніша, ніж серія А. І маємо таку от констатацію. Попри це, будемо сподіватися, що все вдасться в Руслана Маліновського, бо вчора він відверто добре виглядав, як на мене. Безмежно вдячний тобі, Тарас, що погодився з нами поговорити і описати. Нагадаю, це був Тарас Котів, редактор «Футбол24». А з вами був також Юра Гаврищак. Не забувайте ставити лайк, коментар і слідкуйте за наповненням контенту на YouTube-каналі «Футбол24». І також не забувайте донейтити на Збройні Сили України.